Нарешті сьогодні в Карпатах сонячно і є можливість покататись на підйомнику, тому що всі дні був такий дощ і було дуже некомфортно йти кататись на канатній дорозі, тому сьогодні ми туди направляємося. Сподіваюся, що у нас е, така погода буде цілий день. Ну і пізніше, як завжди, я зніму відео вже з самої канатної дороги. Класно, що людей не дуже багато. Сьогодні будній день. Та і, в принципі, ми приїхали не в такий сезон, коли немає ще снігу. Я взагалі обожнюю їздити тоді, коли дуже-дуже мало людей на будь-якому курорті. Дивіться, яка класна погода сьогодні. Сонечко світить, да, ідеальна погода, така трішки вітряна, але це не завадить нам піднятися на підйомник. Так. Ми йдемо до каси. Здається, один підйом та спуск коштує для дорослої людини чотириста п'ятдесят гривень, тому йдемо зараз на касу. Вже купили квитки, два квиточки, і вже наближаємось до самого підйомника. Зараз буду брати мікрофон для того, щоб а, безпечно сісти. Ми вже сіли, погода чарівна, види такі казкові, дуже класно. Трішки вид вам знизу зниму. Це траса горнолижна, подивіться, як класно. Боже, ну це неймовірно. І трішки види такі збоку зніму. Друзі, дивіться, які нереальні класні краєвиди. Теж для вас знімаю. Трішки, звісно, стрьомно, тому що я боюсь висоти дуже сильно, але хочу вам зняти цю красу. І ще буду вниз їхати, теж обов'язково вам зніму краєвиди українських Карпат. Друзі, тільки подивіться на цю красу українських Карпат. Це не можна не знімати, не можна вам було не показати цю нереальну красу. Боже, які гори, яке небо сьогодні.
Якби, ну, якщо ти зупиниш, ну, ти ну, от деякі місця, да? Ну, тобто, якщо ти будеш висіти на руках, ну, ти пролетиш два-три метри. В принципі, так, ноги почувствуєш.